Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь про набори товарів і послуг. Ми розглянемо, як працювати з наборами, а також подивимось кейси використання наборів для різних бізнесів. І почнемо з кейсів. Практично кожен бізнес у сфері обслуговування чи продажу пропонує комплексні послуги та акційні пакети товарів, або надає послуги, що вимагають використання запчастин та витратних матеріалів. Наприклад, виробництво виготовляє товари або вироби з використанням регламентованої кількості матеріалів залежно від продукції. Автосервіси проводять Т О з заміною масла і фільтрів. Автомийки виконують комплексні мийки машин з хімчисткою, а детейлінг-центри надають комплексні послуги зі стандартним використанням витратних матеріалів та рідин. Рітейл-бізнес продає акційні набори товарів, наприклад, коли за умови купівлі двох конкретних позицій третя йде у подарунок. Квіткові магазини завжди мають популярні букети, які найшвидше розкуповують клієнти, і які постійно складаються з певних квіток та декору. Сервісні центри міняють скло на смартфоні з безкоштовною поклейкою, а сервіси побутової техніки ремонтують прилади з використанням запчастин, та ж сама заміна зливного насоса у пральних машинах. Хімчистки надають послуги з безкоштовною доставкою, а клінінг має стандартний перелік робіт під час проведення прибирань. Бізнеси зі сфери інсталяцій продають обладнання з безкоштовним монтажем та стандартною кількістю витратних матеріалів, які за потреби можна додати та збільшити чек, або ж надають знижки на окремі комплекси робіт в певні сезони. У будівництві також є певні роботи, які вимагають додавання великої кількості послуг та витратних матеріалів на постійній основі. І таких прикладів безліч, а набори дозволяють реалізувати ці сценарії у remonline. Насамперед, це заощадить час вам та вашим менеджерам на заповненні замовлень та розрахунків. Вам лише потрібно створити набір з відповідною кількістю послуг і товарів, аби потім додавати все це у документи в один клік. Створення наборів. І почнемо зі створення наборів. Для цього перейдіть на сторінку «Моя компанія. Набори». Тут ви одразу можете створити різні категорії для наборів, але це можна буде зробити і під час створення набору. Далі натисніть кнопку «Плюс набір». Вкажіть назву набору і за потреби можна ще додати якийсь опис. Далі ви можете згенерувати або вказати існуючий штрих-код для набору. Надалі це стане в нагоді для швидкого пошуку та додавання певного набору у документи. І тепер потрібно додати товари та або послуги у набір. Пошук тут здійснюється, як завжди, за назвою, штрих-кодом, кодом, артикулом чи серійним номером послуги або товару. І зараз створю набір на прикладі трьох товарів, коли третя позиція йде в подарунок. Додаємо перший товар, наприклад, це буде такий чохол. А далі додаємо інший товар.
Це буде наступний якийсь чохол. І додаємо третій товар, також чохол. Але його ми вже будемо додавати по ціні нуль, або якщо це продаж, то краще встановити ціну одна копійка або одна гривня, тому що продаж за нуль здійснювати неможливо. Зберігаємо. І далі натискаємо кнопку «Створити». Готово, набір успішно створено. Крім цього, ви можете встановлювати конкретні типи цін для кожної окремої позиції у наборі. Якщо ви обираєте за замовчуванням, то під час додавання набору в документ автоматично буде застосовано ту ціну, яку ви вказали за замовчуванням для цього документу на сторінці налаштування ціни та знижки. Наприклад, для товарів у замовленнях стоїть за замовчуванням ціна роздрібна, а для рахунків оптова. Отже, якщо ви будете додавати набір у замовлення, то за замовчуванням всі товари з цього набору будуть додаватись з роздрібною ціною. Але якщо ви будете додавати цей набір у рахунок, то всі товари з цього набору будуть мати ціну оптову. Або ви можете обрати конкретний тип ціни. Наприклад, якщо товар продається окремо, то він продається за звичайною роздрібною ціною. Але якщо ви продаєте товар у наборі, то для нього буде діяти якась акційна ціна. Нагадуємо, що націнки налаштовуються на сторінці налаштування ціни та знижки. Ви можете встановити націнки як для товарів, так і для послуг. Таким чином, ви можете налаштувати одні ціни під час продажу окремих одиниць та інші ціни під час продажу наборів. Це також допоможе у керуванні знижками, адже тепер ви можете встановити потрібні знижки в наборах і не давати право встановлювати знижки вашим співробітникам. Додавання наборів у замовлення, розрахунки та рахунки. І тепер пропоную подивитись, як додавати набори у замовлення, розрахунки та рахунки. Переходимо у будь-який з цих документів, покажу на прикладі замовлення. І далі в полі пошуку ми бачимо новий розділ, який називається «Набори». І тут ви можете шукати набори за назвою або за штрих-кодом. Далі натискаємо на потрібний нам набір і вказуємо кількість. І натискаємо «Зберегти». Готово, набір успішно додано у відповідній кількості та з ціною, яка була встановлена в цьому наборі. Якщо ви вкажете, наприклад, п'ять наборів, то кількість кожної позиції збільшиться в п'ять разів відповідно. Зверніть увагу, що товари додаються без списання, і потім вам потрібно вказати, з якого складу списати товар. Тому обов'язково увімкніть право «Може додавати товари без списання» для тих ролей співробітників, які будуть додавати набори, тому що без цього права з набору будуть додаватись лише послуги. Нагадуємо, що для списання товарів зі складу потрібно відкрити редагування такої позиції і вказати, з якого складу та у якій кількості потрібно списати товари.
Автоматичне списання товарів з наборів. Крім списання товарів вручну, ви можете налаштувати автоматичне списання товарів з певного складу. Для цього потрібно перейти в налаштування категорії набору, увімкнути галочку «Автоматично списувати товари зі складу» і обрати склад для локації, з якого будуть списуватись ці товари. Зараз це зроблено в категорії, щоб ви могли швидко додати автоматичне списання одразу для декількох наборів. Тобто, замість того, щоб вказувати певні склади у кожному наборі, ви можете об'єднати такі набори в категорію, і обрані склади будуть діяти для всіх наборів в цій категорії. Як це буде працювати? Якщо товари є в наявності, то вони автоматично списуються з вказаного складу у відповідній кількості. Якщо товарів недостатньо, наприклад, п'ять з десяти, або їх взагалі нема в наявності на цьому складі, то вся кількість буде додана без списання, і вам треба буде вручну списати товари вже з інших складів або по факту, коли ці товари прийдуть і будуть оприбутковані на цей склад. І тепер давайте розглянемо той же приклад, який ми вже раніше робили, але з автоматичним списанням товарів. Повертаємось до замовлення і знаходимо той самий набір, який ми вже додавали перед цим. І як ви бачите, товар одразу списався, а не був доданий без списання. Тобто ми не бачимо іконку, і під час збереження ми побачимо, що товар було списано зі складу. І якщо переглянути, з якого саме складу в історії, то ми побачимо, що це було зроблено якраз з того складу, який ми вказали для автоматичного списання. Додавання наборів у розрахунки та рахунки відбувається так само. Єдина відмінність полягає в тому, що в такі документи ви не можете списувати товари. Отже, всі товари будуть додані без списання, навіть якщо ви вказали автоматичне списання товарів для цього набору. Чому так? Тому що ми, в принципі, не можемо списувати товари зі складу у документ розрахунка або у документ рахунку. Зараз я додала той самий набір, в якому в нас налаштовано автоматичне списання товарів, але товар було додано, тому що це відбувається у документі розрахунку. Редагування та видалення наборів. Для редагування чи видалення набору перейдіть у вікно набору на сторінці «Моя компанія», внесіть зміни та збережіть їх, або ж натисніть на кнопку «Видалення». Зверніть увагу, що редагування чи видалення жодним чином не вплине на набори, які ви вже додали у документи. Наприклад, ми вже з вами додавали набір у замовлення та розрахунки, і тепер давайте відредагуємо цей набір. Наприклад, змінимо ціну на послугу, зробимо двісті, зберігаємо зміни. І тепер перейдемо в замовлення.
Як бачите, нічого не змінилось, тобто ті зміни, які ви внесли в набори, вони вже почнуть діяти у нових документах або під час додавання наборів з моменту редагування. А тепер спробуємо видалити той набір і подивитись, що буде з замовленням. Видаляємо набор і тепер повертаємось до замовлення і бачимо, що позиції, які були додані, вони так само і лишились. Зверніть увагу, що на здійснення цих операцій є окремі права в розділі «Моя компанія. Набори». І тут ви можете налаштувати, хто може бачити набори, створювати, редагувати чи видаляти їх. Отже, якщо у вашій сфері вам доволі часто потрібно додавати однаковий набір послуг та товарів, то тепер ви або ваші менеджери можуть робити це значно швидше. Плюс це дозволяє знизити кількість помилок через людський фактор, коли забули додати якийсь витратний матеріал або ж додали не ту позицію. Достатньо, аби відповідальна особа один раз перевірила коректне наповнення наборів, а інші працівники будуть користуватись ними надалі. Що ми плануємо далі? Можливість працювати з наборами в мобільному додатку, можливість використовувати набори у продажах і можливість експортувати та імпортувати набори. Пишіть у коментарях ваш зворотний зв'язок після користування наборами, а також побажання для покращення цього функціоналу. Всім гарного дня і приємної роботи!